Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу зробити такий короткий розклад Кримський міст. Ну, зробити своє бачення на таро, таро прогноз, що чекати, що буде з Кримським мостом. І зараз подивимося ми саме таке питання загальне про Кримський міст, а потім як він буде загальне про Кримський міст, як символ влади, як ніби в них такий був Кримський міст. От я впевнена в собі, що він буде стояти, що він буде кріпкий, що нічого ним станеться. І карта випадає десятки. Руйнація. Кінець. З моря рак. Руйнували зсередини. Руйнація, обман зсередини. Карта, даже карта ночі випадає. Не знаю, як там ночі чи днем його зірвали, але карта випадає, це карта обманів. Обманів і рак зсередини. Даже як опори стоять. Опори виходить і обманом підрив опори. Карта швидкості. І карта може вказувати на прорив дронів і подальші обстріли моста. Даже коли ніхто не ожидав. Говорили про одне, а зробили друге. І перемога. Отшельник. Продумано. Зроблений гарний підхід. От карта говорить, хтось даже як підсказав, що зробити. Карта підсказав, що зробити, а хтось продумав. І карта перемоги. Отшельник випадає. Це карта розуму. Людина, коли дуже-дуже розумна і продумує, якою їй дорогою піти, що зробити. І от мені кажеться, як по отшельнику тут карта розуму підготувалися і зробили план. План перемоги для подальшого. Двойка. Ну тут по двойки як більше як тупик випадає. Все стало на паузу. Давайте подивимося, чи восстановлять його цей Кримський міст. Що з ним буде далі? Чи восстановлять, що з ним буде далі? Кримський міст, чи восстановлять, що з ним буде далі? Впевненість. Да, у мене стоїть восстановлення, я тут нічого не скажу. От сонце.
Возрождение із мертвих, як кажуть. Повна руйнація, возрождение із мертвих. Ну, я не скажу, що там була повна руйнація. Це я так приблизно сказав. Але карта каже по суду. Возрождение, сонце і дев'ятка кубків. Все буде. Жертвенность. Поки тупик там випадає. Тупик. Жертвенность. Я думаю, що те, що вони переправляли по ньому, на даний момент це неможливо. Жертвенность, імператриця. Всі запаси, так, сила перевезення всього, такого постачання великого для изобилия, щоб все було, поки неможливе. Поки неможливе. Але вже працюється, і навіть, як скажу, лютується, працюється над тим, щоб це. Ну, не так швидко це буде восстановлення. Не так швидко. Рыцарь. Вкладення чогось, ну, то есть, розумієте, да? Вкладення фінансів для ремонту і боротьба. Але не так швидко, тому що по рицарю Пентаклів це займе певний час. Він взагалі такий трьохмісячний, знаєте, щоб щось зробити одне, 3 місяці проходить. Він нібито і готовий рухатися, готовий, але кінь поки довго стоїть. Переживання, що нічого не відновиться і буде катастрофа. Але четвірка жезлов, опори восстановлять. Все для цього є. Карта руйнації випадає. Чомусь руйнація, зараз подивимося, руйнації і обмеження. Ну, пізно вона трохи мені випала. Да, так і є. Міст. Карта руйнації і обмеження випав. І криза. Дивіться, ті карти, що повинні були трошки раніше випасти, мені показало спочатку, які события будуть. Будуть. А ось тепер вже показало, як воно йде. Але восстановлення буде, ну, не так швидко, я ж казав, не так швидко. Довго буде. Бо я спитав за восстановлення, довго буде восстановлення. Ну, тут карта випадає, от дивіться, вже напряму прям випала руйнація. Швидка руйнація, що ніхто навіть цього не підозрював. Восьмерка. Обмеження. Обмеження. Постачання. Криза. Якраз постачання і є обмеження. І ще карта каже, щоб далі щось було, треба ще час. Вкласти, зробити, і треба час для відновлення.
Для відновлення. Ну, будуть працювати. Але щоб так швидко. Команди вже дані. Команди вже дані. І голови, я скажу, за це полетять. Тут карта смерті випадає. І команди. Команди дані. Глупець. Як ніби це, знаєте, якісь нові команди, і полетять голови за цей міст. Ой, великі голови. Двойка мечів. Це як вибор чогось, прийняття якихось трудних рішень. Прийняття трудних рішень. Як вийти із цього? Як вийти з цього? Тут, розумієте, тут не тільки міст розвалили, тут розвалили гордість їхню. От, що основне. Гордість розвалили. І карта сили, бачите, його сила похитнулася. По карті показує. І він лютує. Це карта, знаєте, люті даже. Я сильний, я лютую. Карта люті. І він такий. Дає прикази порубать. Порубать голови. І дивлюся, що з того буде. А що з того буде? Правосуддя буде. Колись повинно бути правосуддя. Колись повинно бути правосуддя. Правосуддя повинно восторжествувати. Давлять на нього, дивлюся. Тут навіть вже не за, я б сказав, не за міст вже карта перейшла, а так як на самого нього, на імператора. Давлять на нього. І так багато проблем. І ще цей міст. Справедливість повинна восторжествувати. Давлять країни, щоб заключав договір про мир. От дивіться, як випадає справедливість, мир, сделка, договоренность, імператор, давлення. Можливо, це якісь важелі, именно цей міст якийсь має ну, от велике значення для договоренності. Тому що тут випадає, бачите, все буде по справедливості. Будеш і давлення, бачите? Карта давлення випала. Давлять на нього. Щоб заключав мир. Щоб закінчував війну.
Так що тут велика політика, не так просто. Проводилась велика робота. Вкладались дуже великі фінанси, договоренності разом. Ну, тут рішення було прийняте не одною людиною, я так скажу. Не одною людиною. І коли дійшли, досягли якогось результату, карта результату випадає, досягли, разом говорили, домовлялися, проводилась велика робота. Тому тоді підірвали той міст. Це не так його просто, що узяв хтось, прийшов з рогатки стрельнув і підірвав. Ні. Тут зовсім друге. Тут тиск. Сьогодні ми тобі міст підірвали, а завтра, якщо ти не будеш поступатися, ми тобі ще щось підірвемо. Прийдеться тобі відступити. Ну, я так скажу. Можливо, щось і спрацює. Сила велика тисне на нього. Так що подивимося, що далі буде. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте вподобайки, діліться цим розкладом і пишіть коментарі. На все добре.